Від 3 вересня в Україні утримуватиметься суха погода. Ночі стануть дещо прохолоднішими – +10, +15 градусів. У північних регіонах місцями +6, +9. Удень поки що лишатиметься незмінна спека – +25, +30 градусів. У південно-західній частині та на Закарпатті +30, +33. На Полтавщині від ранку і до вечора небо буде ясним, опадів не передбачається. Погодні умови за наявності джерел займання сприятимуть високій ймовірності виникнення та розповсюдження пожеж в екосистемах. Тому від 3 до 5 вересня на більшій частині території Полтавщини оголошено надзвичайний рівень пожежної небезпеки. Температура повітря світлої пори доби становитиме +25 градусів, після опівночі опуститься до +14. У Кременчуці 3 вересня розпочнеться із ясної погоди. Такою вона залишатиметься упродовж усієї середи. Опадів не очікується. Удень повітря прогріється до 26 градусів із плюсом, вночі +14. У Горішніх Плавнях на небі не зустрінеться жодної хмаринки, тому й опади синоптики не прогнозують. Температура повітря темної пори доби становитиме +15, світлої – +26 градусів. Вітер північного напряму до 3 метрів за секунду. Атмосферний тиск 754 міліметри ртутного стовпчика. До сьогодні історичні температурні рекорди такі. 3 вересня 2020 року, за даними метеофахівців, виявилося найтеплішим у нашій місцевості. Того дня зафіксували 34 градуси із плюсом. Мінімальною температура повітря була 1997-го – 4 градуси тепла. Дивіться прогноз погоди у будні одразу після випуску новин на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж.